Як вже мене дістали оті очі в шпарках паркану, таке враження, що їх там просто десятки. Пропхають маленькі ручки і тягнуться до моєї малини. Ану, руки забрали, не для вас я малину садила. А вони тікають, думають, що я пса буду спускати. Та я б і не спускала, тож діти, хоч і чужі. Вони переселилися до двору Потапенків, який вже роки як поріс кропивою і лопухами. Там хіба гади водяться, а не малина. Я чула, що до них заселилася жінка з дітьми, але вони до мене не йшли, а я до них. Я не з тих цікавих, що прийдуть та принесуть якусь закрутку чи відро картоплі, а в душу лізуть, наче вже їм жінка винна розказати все своє життя. Шкода мені дітей, але звідки я знаю, що то за люди? Я тільки своїм допомагаю. Але й ні, я навіть своїм не допомагаю, бо нема чого. Вже рота роззявили на мою господу, як тільки Михайла не стало. То на складку, на поминки нічого не дали. А як прийти та рота розкрити, що вони тут після мене будуть господарями, то вже. Ви, Гафіє, жінка дуже злопам'ятна і такі, на жаль, дуже довго живуть, сказали вони, коли йшли від воріт. Ага, зараз я вже кудись дінуся. Я просила місяць, аби прийшли, поправили гусак на даху, бо вітер піддер. То прийшли? Мусила по селу просити в чоловіків, аби зробили, і ще й потім гостити, то за що я маю кому допомагати? Хтось мені яблуньку посадив чи малину, а рвати то руки знайдуться. Що то за люди такі прийшли жити, що хочуть моє вкрасти? Вирішила я одразу розказати новим сусідам, що зі мною жарти погані, і на мою пенсію в 3000 нема чого рота роззявляти, і я вже матиму на приміті, як хтось з хустини, що в шафі, витягне. А я на ту обору, куди вже роки не заходила, бо кропива була вище мене, і рота розкрила. Все викошене, хата якась вища стала, помальовані двері і вікна. Думаю, чого це мені голова боліла так, а то від них заносило фарбою. Вийшла на поріг жінка, ще молода, але дуже сумна. А діти, їх п'ятеро. Що вже мої наробили? Питає. Та ще нічого, але прийшла попередити, щоб не робили, бо зі мною жарти погані. Кажу своє я. Вони не будуть, впевнено сказала мати. Якщо допомогти, то вони охоче, але до шкоди – ні. Ну, дивіться, бо як не батько, то я повчу, кажу далі. У нас нема тата. Пискнуло якесь маля, але мати на нього цитькнула. Я пішла геть.
У них нема тата, і мого Михайла теж нема. Важко без чоловіка. Я довго думала, чогось крутилася і не могла заснути. Важко без чоловіка вдома, а як без чоловіка на чужині, ще й ті діти такі всюди очима пропікають. На наступний день я, як тільки побачила ті очі між парканами, то гукнула: «Ану, у ворота йдіть! Так, так, ті, що тут заглядаєте. Ось сюди будете малинку збирати, вперед, тільки акуратно, не поломіть пагінці». За якусь годину вся малина була зібрана. Молодці, кажу, ось ця половина – то ваш заробіток, а інше мені. І якось так вийшло, що й яблука чи сливи рвати, то діти мені допомагали, а я їм потім ще й спечу щось смачне з ягід. Беріть, беріть, знаю я ту піч, 100 років не пекла по-людськи, то й тепер не буде, а у мене не піч, а золото. Марина теж приходить, так звати матір дітей. Нічого про себе не розказує, а мовчки допоможе і все. Я таких людей люблю, що мало балакають, а більше роблять. Я їм на зиму до себе запропонувала, бо та хата вже геть стара і толку з неї не буде. У мене дві великі кімнати, і всюди є піч, тому буде взимку тепло і не сумно. А там на весну знову в ту хату підете, як захочете. Головне, холоди перебути. Люди мають один одному допомагати, навіть якщо лиш для того, аби перетерпіти зиму.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.